Сесія міської ради розпочалась з мітингу проти втрати містом ТЕЦ. Народний депутат України Владислав Атрошенко закликав чернігівців проконтролювати дії мерії та вплинути на позицію депутатів. Понад п'ятсот небайдужих містян прийшли висловити свою стурбованість даною ситуацією.
Я считаю, что это должно принадлежать народу, стране, а не отдельным лицам.
Наши основные средства нашего города оставались в нашем городе. Вот, потому что мы за это платим, это наше тепло, тепло наших детей. Вот за это я стою тут.
Перед початком сесії народний депутат висловив свою чітку позицію щодо теперішнього та майбутнього міської комунальної власності.
Всі поліпшення, які робилися фактично за рахунок частини прибутку, який е, був закладений у тариф, який кожна сім'я, кожна людина з вас тут присутня за багато років сплачувала, за рахунок цього прибутку всі поліпшення ставали на баланс фірми-орендаря, не на баланс комунального підприємства.
Аби не допустити привласнення комунального майна, Владислав Атрошенко ініціював прийняття резолюції, головними вимогами якої стали зняття питання з порядку денного та створення контрольної комісії щодо ситуації навколо ТЕЦ та іншого комунального майна, теплогенеруючих об'єктів.
Створити контрольну комісію з питань розрахунку тарифоутворення, модернізації та розміру орендної плати за комунальне майно теплоенергогенеруючих об'єктів на території міста Чернігів за участю депутатів Чернігівської міської ради, залучених спеціалістів, представників підприємств-орендарів та представників громади міста.
Ініціативу чернігівці підтримали одноголосно, але не обійшлось без провокацій. Директор одного з комунальних підприємств Володимир Поліщук намагався зіпсувати звукопідсилюючу техніку та вів себе занадто агресивно.
Сугубо провокаціями на заходах інших організацій.
Також на противагу мітингу в сесійному залі мерії за годину до початку засідання з'явилось близько п'ятдесяти жінок. Більшість з них представлялись як члени партії «Батьківщина». Але чому вони прийшли до порожньої зали мерії, пояснювали неохоче.
Мы сами сюда пришли, там на улице холодно, поэтому мы пришли сюда погреться.
Це моє право. Я хочу тут посидіти.
На сесії гостру тему ТЕЦ не відкладали в довгий ящик. Позицію депутатської групи «Рідне місто» підтримали інші депутати.
Цілісний майновий комплекс Чернігівська ТЕЦ оцінювався давно, і ця оцінка, я можу стверджувати, передбачати, що вона на сьогоднішній день занижена. Якщо вона занижена, якщо вона не відповідає сьогоднішній вартості активів, то ми недоотримуємо коштів.
Говорили обранці чимало, навіть сваритись намагалися, але контроль громади все ж змусив зняти питання з розгляду порядку денного та створити комісію з питань розрахунку тарифоутворення, модернізації та розміру орендної плати.
Після сесії Владислав Атрошенко подякував учасникам акції, активна позиція яких і змінила плани міської влади та не допустила втрати комунального майна.
Сьогодні ми відстояли ці е, позиції і е, будемо сподіватися, що вони ще попрацюють на наше рідне місто і е, допоможуть, в тому числі, це не тільки той фактор, змінити наше місто вже, можливо, і не тільки для нас, а для наших дітей і онуків.
Тож, аби позитивні результати не загубились в мерських кулуарах, громадськість повинна і надалі контролювати процеси передачі та оренди комунальної власності до рук підприємців.